Вітаю вас, розумнички! Сьогодні починаємо вивчення теми «Цілі вирази». В попередніх класах ви вивчили різні різновиди чисел, навчилися виконувати дії над ними, ознайомилися з властивостями дій і навчилися застосовувати їх на спрощення обчислень та спрощення виразів. Тепер прийшла черга до виразів. Ми сьогодні з вами ознайомимося, які бувають вирази, які дії ми можемо над ними виконувати. Для трішечки розігріву проведемо усну лічбу. Виконуйте дії самостійно і звіряйте результати з моїми. При спрощенні виразів ми з вами використовуємо дії над раціональними числами, згадуємо властивості множення, безпосередньо розподільну, правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс або мінус. Всі вирази, з якими ми будемо працювати з вами на уроках алгебри, можна поділити на два види – це числові та буквені вирази. І ті, і інші складаються з чисел, які пов'язані діями додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня та дужок, але буквені вирази містять букви, а числові – тільки числа. Букви можуть приймати різні значення, тому вони називаються змінними, а вирази, які містять букви, називаються виразами зі змінними. І так, буквені вирази складаються з чисел, змінних, які пов'язані діями додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степені і дужками. Буквені вирази можна поділити на два різновиди. Це цілі вирази та дробові вирази. Ще раз повторимо, що ці вирази містять числа, змінні, дії, додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення на чи- н- до степеня та дужки, але цілі вирази містять ділення на число, а дробові вирази – ділення на вираз зі змінною. Запишемо з вами приклади. Числові вирази. Наприклад, три в квадраті поділити на два плюс п'ять або сім цілих чотири десятих помножити на дві цілих п'ять десятих плюс чотири і поділити на нуль цілих вісім десятих. Або три плюс два в третьому степені поділити на чотири. Це все приклади числових виразів. Цілі вирази. А плюс три, х квадрат мінус чотири х плюс сім, х п'ятих, х мінус три поділити на сім. Ви бачите, присутня дія ділення, але вона містить ділення на число. Дробові вирази. п'ять поділити на х, сім поділити на х мінус три, х мінус чотири поділити на х квадрат плюс п'ять. Це все приклади дробових виразів. Ще раз зверну увагу, що вони містять ділення на вираз, що містить змінну. Давайте спробуємо розв'язати усно завдання, пов'язані з різновидами виразів. Серед даних виразів треба вибрати ті, які є числовими, і ті, які є вирази зі змінними. Наприклад, друге вираз є числовим, тому що містить тільки числа, дужки і дії. Четвертий приклад виразу є числовим, тому що містить тільки числа, дужки і арифметичні дії. А от перший та третій вираз є виразами зі змінними, тому що містить букви, замість яких ми можемо підставити певне числове значення.
В наступному завданні треба окремо виписати числові вирази. Давайте одразу з цим розберемося. І так, це буде другий вираз, який містить тільки числа, та сьомий вираз, який містить тільки числа та знаки арифметичних дій. Далі нам треба виділити цілі або дробові вирази. Ви пам'ятаєте, вони відрізняються тільки тим, що в дробових є в знаменнику вираз зі зміною. Спробуємо виділити ці вирази. Це буде третій вираз, це буде восьмий вираз, тому що саме в цих виразах в знаменнику міститься змінна величина. Всі інші вирази є цілими, тому що в них присутні дроби, але це ділення на певне число. Дуже часто в початкових класах і в п'ятому-шостому класі ми виконували завдання, пов'язані зі знаходженням значення виразу. Що таке знайти значення числового виразу? Це виконати всі дії, передбачені в цьому виразу, і отримати його числове значення. Наприклад, три в квадраті – це буде дев'ять, плюс сім – це буде шістнадцять, поділити на вісім – це буде два. Двійка і є значенням цього числового виразу. Як же знайти значення виразу зі змінними? Треба замість змінної поставити певне число. Тобто перетворити вираз зі змінними у вираз числовий. Розглянемо вираз два а плюс три. Якщо значення а дорівнює семи, тоді отримаємо числовий вираз два помножити на сім плюс три, значення якого буде сімнадцять. Якщо а дорівнює мінус п'ять, то наш вираз зі змінними перетвориться у числовий два помножити на мінус п'ять плюс три. Мінус десять плюс три буде мінус сім. Тобто ви бачите, що різні значення змінної передбачають різні відповіді у значеннях виразу. Але не всі дії, які містяться в виразах, ми можемо виконати. Ви пам'ятаєте, що є обмеження для дії ділення. Ми не можемо виконати ділення на нуль. Розглянемо з вами приклад.
п'ять поділити на значення виразу в дужках. Якщо ми обчислення, обчислимо значення виразу в дужках, ми отримаємо нуль. А тоді дію п'ять поділити на нуль виконати неможливо. Тоді кажуть про цей вираз, що вираз не має змісту. Тобто таку фразу використовують тоді, коли ми не можемо знайти значення виразу через обмеження. Обмеження на даному етапі у нас стосується тільки дії ділення, тобто не можемо ділити на нуль. Погляньте, будь ласка, на завдання сім. Які з даних числових виразів не мають смислу або не мають змісту? Немає змісту тільки той вираз, в якому присутнє ділення на нуль. Перший вираз цій умові не відповідає, другий вираз не відповідає, тому що там ділення на сім. А от давайте подивимося на третій та четвертий. В дужках отримаємо значення нуль, тоді третій вираз не має змісту, тому що призводить до ділення на нуль, якому виконати не можемо. Четвертий. У знаменнику отримаємо нуль, риска дробу – це знак ділення, тому теж отримали з вами вираз, який ми не можемо обчислити, тобто про ці два вирази кажуть, що вони не мають змісту. Для того, щоб обчислювати значення виразів, нам треба з вами згадати, як називаються компоненти дій при додаванні, відніманні, множенні та діленні, як називається результат цих дій, для того, щоб ми могли з вами словесний запис сформувати у вигляді символів. Давайте розглянемо приклад. Нам треба скласти числовий вираз і знайти його значення. Добуток суми чисел та числа нуль цілих п'ять десятих. Добуток чого? Суми. Тому ми починаємо з суми чисел мінус дванадцять та вісім. Нагадала, сума – це додавання. Беремо цей вираз дужки і множимо на нуль цілих п'ять десятих. І так, добуток чого? Суми. Починаємо з суми, а потім вже множимо на якесь число. Друге завдання. Сума чого? Добутку чисел та числа нуль цілих п'ять десятих. Тому тут починаємо з добутку, а потім додаємо число.
Уважно слідкуйте за акцентами, які я ставлю при розв'язанні даного завдання. Третій пункт. Нам треба знайти частку чого? Суми чисел. Я записала суму чисел. Різниці. Я записала різницю чисел, а частка – це знак ділення. Не забувайте, коли зустрічається плюс та мінус, залишається мінус. Коли зустрічаються два мінуси, залишається плюс. Тоді ви виконуєте дії над раціональними числами, і остання дія – це буде ділення. Квадрат чого? Суми чисел. Починаєте з суми чисел і результат підносите до квадрата. Сума квадратів чисел. Тому починаємо з квадратів окремо числа мінус десять та шість, а потім їх додаємо. В завданні вісімнадцять вас просять проаналізувати, що означають вирази. Якщо відомо, що х – це ціна ручки, y – це ціна олівця. Зверніть увагу, що вираз х плюс y означає, скільки коштує одна ручка і один олівець. Вираз три ікс плюс чотири ігрек, скільки заплатили за три ручки та чотири олівця. Вираз х мінус y нам нагадує про те, що різниця показує, наскільки одне число більше за інше або одне число менше за інше. Тобто різниця х мінус y показує, наскільки ручка дорожча за олівець або наскільки олівець дешевший за ручку. Частка показує, у скільки разів ручка дорожча за олівець або у скільки разів олівець дешевший за ручку. Нагадала в, на цьому слайді порядок виконання дій при знаходженні значення числового виразу. Пам'ятаєте, спочатку виконуємо дії в дужках, де зосереджуємося а, в першій дії – це ділення звичайних дробів, а потім віднімання і останньою дією йде множення звичайних дробів. Не забувайте, що при діленні та множенні мішаних чисел ми спочатку їх переводимо у неправильні дроби. Не забувайте про полегшення дії множення, це скорочення дробів.
При е, знаходженні значення виразу у другому прикладі давайте звернемо увагу, що спочатку ми виконуємо дію в дужках, потім ми ділимо на від'ємне число, далі ми знаходимо добуток чисел, і тільки останньою дією у нас буде дія додавання. Тут я з вами згадала, як виконується ділення на десятковий дріб. Не забувайте переносити кому як в дільнику, так і в діленому на стільки знаків, скільки у нас десяткових знаків у дільнику. І хочу звернути вашу увагу на останнє завдання. При якому значенні х значення виразів три ікс мінус чотири та мінус два плюс х плюс сім рівні між собою? Якщо ми запишемо, що ці вирази рівні між, між собою, ми отримаємо рівняння. Нагадаю вам, що при розв'язанні рівняння невідомі, які містять змінну, переносяться ліворуч, а відомі переносяться праворуч. Але при перескоку через знак рівності у нас доданки змінюють свої знаки на протилежні. Було мінус два ікс, стало плюс два ікс. Було мінус чотири, стало плюс чотири. Потім, коли ми звели подібні доданки, отримали рівняння п'ять ікс дорівнює одинадцять, ділимо обидві частини рівняння на п'ять і отримаємо е, значення кореня або у вигляді звичайного дробу, або у вигляді десяткового. Ви можете перевірити себе, чи зрозуміли дану тему, виконавши завдання домашнє і перевірив його самостійно за зразком. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!